Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Цими вихідними Володимир Зеленський разом із дружиною відвідали дитячу лікарню «Охматдит». Але тисячі вподобайок зібрав не президент, а хлопчик, який кумедно буцнув верховного головокомандувача в лоба.
Я думаю, що це хазяїн лікарні.
Сніданку вдалося розшукати цього маленького сміливця. Знайомтеся, це Дімчик. Хлопчику чотири роки, родина з села Миролюбівка, що на Житомирщині. Але половину свого життя він провів у Києві у стінах Охматдиту. Тут він пішов у садочок, тут навчився знову ходити, їсти та говорити.
У нього тут дім, палата – це у нього хата. <laughs> Йдемо, каже, в хату.
У відділення онкології хлопчик потрапив у серпні двадцять другого року. Дмитрику було два роки, коли лікарі виявили в його черевній порожнині злоякісну пухлину. Дитину треба було терміново рятувати, розповідає його лікар Сергій Ляшенко.
Ми не говорили про якісь прогнози по основному захворюванню, а говорили про виживання, тому що стан дитини був критичний. Він погіршився з кожним днем. В умовах реанімації продовжилися оперативні втручання. В цей час ми вже отримали діагноз ембріональної рабдоміосаркоми.
І тоді треба було далі продовжувати хімію. Просто не зрозуміло, чи після цього всього, чи організм справиться, батьки приймають рішення, ну, будемо робити хімію або ні. Я сказала да, так як розуміла, що там якийсь шанс є, що ми туди можемо викарабкатися. А якщо я кажу ні, то там я сто відсотків підписую дитині приговори.
Через два місяці стан вдалося стабілізувати. Дмитрик справжній боєць, доросліший, ніж здається.
Там голку треба прокалувати кожен раз шкіру, то він не плаче. Він вже і на М Р Т ходив без наркозу раз. Він навіть іншим діткам каже, що це не боляче. Типу, я не боюся і це не боляче. Типу, я кажу, ну да, він сильний, навіть може сильніше мене в деяких моментах. Ні, він знає, що всі хімія, каже, то хімія, да, то, то ботик, типу, антибіотик. Там промивки, каже, ще скільки. Кажу, ну стільки, стільки.
Сергій для Діми і друг, і авторитет. Дмитрик називає свого лікаря просто Юріч.
Біжить, мама, Юріч, Юріч. <laughs> Це, мабуть, ну, як дорослий чув, тому так і називав.
Дімчик любить пазли, гратися з телефоном, а улюблена машинка – поліцейська.
На якій він ганяє по всьому відділенню. Коли Діма їде, його чують всі.
Вікторія каже, раніше помічала інтерес сина до кулінарії, але зараз у Дмитрика нове захоплення – медицина.
Робить іскусственне дихання, масаж серця, оце <laughs> у них ігри. Укола може зробити.
Давай будемо вдвох, так? Раз, два, три, чотири.
восьмого липня, коли росіяни обстріляли лікарню, Вікторія з сином була в палаті. Вона з жахом пригадує, як почула вибух та побачила, як валить дим. Поки бігли до бомбосховища, Дмитрик не проронив жодної сльозинки.
У нас якраз закінчувався п'ятий блок хіміотерапії, пропало світло, хтось почав плакати, медсестри давай відключати діток. Діма злякався, бо в очах у нього був страх, але він ну, не заплакав, бо подивився на мене. Ми поняли, що щось десь воно рядом прилетіло. Було дико, страшно, злість, агресія на ту країну. Просто культурними словами їх такого не назвеш, і так що не розумію, чому. Вони борються за своє життя і так кожен день. Це все в один день могло просто обірватися і все. Ну, да, він знає, що то ракета прилетіла, що він бачив кров, стекло розбите.
двадцять сьомого липня, коли Зеленський разом із дружиною несподівано для всіх приїхав у лікарню, був шок.
Сиділи за столиком, заходить пан президент, за ним його дружина, всі шоковані. Адже ну, приємно побачити.
Втім, як зізнається мама, Дмитрик Зеленського навіть не впізнав. Але коли інші дітки проявили ініціативу, то Дмитрик теж вирішив боротися за увагу президента. І саме цей момент потрапив на відео.
Захотів теж показати, який він сильний. Показав, <laughs> хто такий Діма. Як пан президент сказав, хазяїн лікарні. Я думала, він його почне обнімати і дивитися в очі. Трошки ми злякалися, щоб ну, не Бог ніде не вдарив його. Бо ну, це дитина, від нього він що хоче може зробити.
У березні цього року в Дмитрика стався рецидив. Але прогнози лікарів подають надію. Шостий блок хіміотерапії, який Дмитрик розпочав за день до цього інтерв'ю, має стати останнім у боротьбі з підступною хворобою. І Дмитрик нарешті поїде додому, де його чекає тато, братик і сестричка.
І буде у нас виписка, да, на якій буде шарики, торт. І що там він захоче собі, ще не знаю, <laughs> який подарунок.